Днями Чернігів відвідали посли з делегаціями з п'яти європейських країн. Разом з виконуючим обов'язки міського голови вони побували на Бобровиці, як одному з найпостраждаліших районів, та на Чорновола, де місто власним коштом вже відновило багатоповерхівку після російського бомбардування. Два під'їзди іншої відновленню не підлягають, тож їх знесуть. Ось пан Сергій, будинок якого на Бобровиці не підлягає відновленню, розказує делегації про те, що довелося пережити.
Жило все було хорошо, добре. Але прийшли визволителі і звільнили від цього, що було.
Будинок його родини знищений внаслідок російських обстрілів. На своїй земельній ділянці вони хочуть збудувати собі житло. Поки ж тимчасово отримали модульний будинок від У В К Б О О Н в Україні.
So in total, U N H C R has
В якості пілотного проєкту У В К Б надає в Україні сотню таких будиночків, але переважно вони в Київській області, в Чернігові десь близько двадцяти. Це поки що, адже це пілотна фаза. Якщо цей проєкт буде успішним, ми зможемо збільшити їх кількість. Сподіваємося, нам вдасться це зробити, залучивши більше коштів. Адже ми бачимо, що людям зручно жити на своїй землі, поруч зі своїм садом чи городом, бо, знаєте, це дім. Звісно, це зовсім не те, що вони мали до бойових дій, але це принаймні крок до відновлення.
had, but it's at least a start towards a recovery.
У В К Б О О Н в Україні надає допомогу фінансово та матеріалами для тих будинків, які мають легкі чи середні пошкодження. Тільки на Бобровиці вони працюють з понад тисячею домогосподарств. Пан Сергій отримав модульне житло і чекає, коли запрацює державна програма по відшкодуванню зруйнованого.
Була невелика допомога від міста, яку ми вклали в ту обшивку і утеплення. Була допомога від О О Н. Ну і компенсація держави, ми зареєстровані, але ж поки що такий тільки закон вступив, так що нічого немає. Але чекаємо.
Попри те, що місто переважно власним коштом відновило абсолютну більшість пошкоджених багатоповерхівок, роботи з усунення наслідків бойових дій і руйнувань, завданих росіянами, ще дуже багато. І без допомоги європейських партнерів не обійтися. Ми вже більше року працюємо над тим, щоб партнери не втрачали інтерес до нашого міста і проблем його мешканців, зазначив Олександр Ломако. У спілкуванні з представниками Ірландії, Бельгії, Нідерландів, Словаччини та Словенії, а також представниками управління Верховного комісара О О Н у справах біженців в Україні, він розповів про події оборони міста та злочини росіян.
To school in each of them
В один день літак скинув авіабомби тут і на мікрорайон Подусівки, де зруйнував дві школи. Скрізь загинули люди. Будівлі шкіл не підлягають відновленню.
uh, next.
Іноземні гості були здивовані тим, як швидко вдалося відновити пошкоджену російськими бомбами багатоповерхівку на Чорновола. Але відвідавши пошкоджені райони Чернігова, зрозуміло, попереду ще багато роботи. І спільна робота з партнерами допоможе Чернігову швидше відновитися.